Дніпровського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів ми знімаємо з розгляду до вивчення цього даного питання. Так.
Голосуй.
Хто за те, щоб зняти з розгляду? Хто за? Проти? Утримався. Питання знято. Про розгляд клопотання Кременчук ГАЗ номер 01/910 від 22.04.2025 доповідає Наталя Сергіївна Суховенко.
До нас звернувся Кременчук-Газ з клопотанням про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду строком на 49 років земельної ділянки орієнтовною площею 0,0024 га, що знаходиться на території сільської ради. Дана земельна ділянка знаходиться в селі Садки. Проект рішення передбачає надати згоду. Ну, я хотіла з вами порадитись на щодо сроку оренди. Ми Полтава Обленерго передаємо на 10 років. Як мені в проєкті рішення писати? Депутати.
Ну, у них же там є якийсь об'єкт, да, на цій землі?
На цій земельній ділянці є об'єкт?
Я не знаю.
Це не по новому цим ГТС, да?
Це по вулиці Потупік Нерудний.
Це Кременчук ГАЗ, а не Полтава Обленерго.
Ні, це Кременчук Газ.
Ні, ні,
Ну,
Це ви.
А, це що внизу, тут біля стальзаводу, наверное.
да.
То вона стоїть уже там 50 років. Ну, давайте на 20 років, на
Як скажете, ну, як скажете, я ж
Ні, можна 10, а там вже міняються теж умови договору.
Ну, там, ну, Олександр Іванович, ну, газопровод то не перенесуть же ж. Там стоїть така железо, така ограждення стоїть,
Та, ну, да.
Ну, не знаю, що воно таке.
і там крани, наверное, там или що. Якщо це, ну, за це, що я думаю.
Ну, яка пропозиція? Скільки років?
Я на 20 предлагаю, хто на 10 предлагає, давайте.
А оренда в договорі міняється, не міняється?
Там індексація йде ж по-любому ж.
Плата за оренду.
Ну, там індексація десь кожного року.
Ну,
Ну, да. То тоді 20 років хай буде.
20?
Пропозиція 20, так? Проект рішення вносимо 2.
А ціну оренди?
А?
12%. 12% нормативно-грошової оцінки.
А був договор же на цю ділянку у них, ні? Не було.
Ні.
Ну, цей газопровод, я ж кажу, вже год 50 точно там.
Проектом рішення передбачити передачу в оренду Кременчук-Газ на 20 років.
Так.
Правильно? Да.
Всі згодні. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про розгляд вибачте, про розгляд заяви Шульц Ірини Миколаївни доповідає Наталя Сергіївна Суховенко.
До нас звернулася Шульц Ірина Миколаївна з проханням надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею 0,012 га, яка знаходиться в садівниче товариство «Вагонобудівник 2».
Для приватизації. У них там є садовий будинок, який приватизований, і для того, щоб зробити технічку, проект рішення передбачає надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Немає заперечень, питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки АТ «Полтаваобленерго» доповідає Наталя Сергіївна Суховенко.
До нас звернулося АТ «Полтаваобленерго» з проханням затвердити проект землеустрою та передати в оренду строком на 49 років встановлення плати за землю на рівні 3% від нормативно-грошової оцінки. Земельну ділянку площею 00703,5 га. <clears throat> Це земельна ділянка знаходиться в селі Білецьківка, як їхати по трасі біля ферми.
Мгм.
Да.
Це вони брали дозвіл на виготовлення.
Брали дозвіл на виготовлення, там,
А чого така мала ціна оренди?
ну, от вони так звернення написали, я ж зачитую їхнє звернення.
Я проти.
Проект рішення передбачає <coughs> передати, як ми Полтаваобленерго передавали попередні договори, попередні земельні ділянки на 10 років встановленням плати за землю, з орендної плати на землю 12% від нормативно-грошової оцінки, згідно прийнятими нами рішенням.
Да. Да.
Є зауваження, заперечення, доповнення?
На 12%.
12.
На 12% значить.
Нема заперечень? Виносимо на розгляд сесії даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Я перезвоню. Я перезвоню.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Ми приймали рішення на виготовлення проекту землеустрою на зміну цільового призначення. Проект рішення передбачає затвердити дану технічну документацію. Це для підготовки лоту та передачі земельної ділянки через електронний аукціон.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про припинення права постійного користування на земельну ділянку кадастровий номер 53 22 48 04 03 2.03 2.001 2.0100 доповідає Наталя Сергіївна Суховенко.
Проект рішення передбачає припинити право постійного користування за ССТ Білецьківське, так як була продана будівля магазину, у неї новий власник, будівля знаходиться в приватній власності, і припинити постійне право користування, яке надавалося рішенням Білецьківської сільської ради у 2015 році. В Кам'янопотоківській сільській раді зареєструвати комунальне право на земельну ділянку.
Мгм. Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки доповідає Наталя Сергіївна Суховенко.
Для підготовки лоту на аукціон, для продажу на аукціон земельної ділянки був проведений конкурс на визначення Об'єкта, який проводить експертну грошову оцінку земельної ділянки, був заключений договір. Нам надали експертний звіт і висновок про вартість земельної ділянки. Проект рішення передбачає затвердити даний технічний звіт, експертний звіт.
Питання нема? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, доповідає Наталія Сергіївна.
Для передачі права продажу оренди через електронний аукціон проект рішення передбачає виставити на аукціон лот номер 1 земельну ділянку, кадастровий номер 53 22 481 700 08 00 07 05 площею 18,5119 гектар. Це земельні ділянки, на які закінчився договір оренди.
Мгм. Є питання? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, доповідає Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає виставити на електронні торги лот номер 2 земельну ділянку площею 20 гектарів.
Мгм. Питання є? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, доповідає Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає виставити на електронні торги лот номер 3 земельну ділянку площею 8 гектар.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. І ще аналогічне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, доповідає Наталія Сергіївна.
Проект рішення передбачає виставити на електронні торги продаж земельної ділянки. Хотіла площу вам сказати. 17 соток, яка знаходиться в селі Білецьківка по вулиці Центральній.
Мгм. Мгм. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Мукієнку Григорію Васильовичу та Мукієнку Тетяні Ігорівні, доповідає Наталія Сергіївна Суховенко.
Проект рішення передбачає затвердити дану технічну документацію та передати у власність заявникам Макієнку Григорію Васильовичу та Макієнку Тетяні Ігорівні. Це земельна ділянка, пай вступили в спадщину.
Мгм. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про надання дозволу на розробку технічної документації з інвентаризації земельної ділянки орієнтовно площею 10 га на території Кам'янопотоківської сільської ради на межі з Кременчуком. Доповідає Наталія Сергіївна.
Все нормально, все нормально.
Проект рішення передбачає надати дозвіл на виготовлення технічної документації по інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 10 га.
Добре, все добре, до вас все, вас там чекаю.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Слідуюче питання звучить
Правильно.
про скасування сільськогосподарського призначення
Скасування рішення 79-ї сесії.
рішення 79-ї сесії 8 скликання від 11.04.20 про сільськогосподарське призначення.
То я не витерла.
Мабуть,
Просто рішення і все.
рішення.
Закреслено, так.
Про скасування рішення 79-ї сесії 8 скликання.
Да.
Наталя Сергіївна.
Проект рішення передбачає скасувати рішення 79-ї сесії про передачу земельної ділянки у приватну власність громадянці Кохно.
Угу. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у спільну сумісну власність Биченко Валентині Григорівні та Лавріненко Наталії Миколаївні. Доповідає Наталія Сергіївна Соколенко.
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Білецьківка, вулиця Центральна, 77. Це передача в приватну власність під приватизованим будинком.
Угу. Нема питань. Виносимо.
У мене питання є.
Пропозиція є.
Давайте об'єднаємо.
Об'єднати, так?
Об'єднати.
Да, ну, чому будемо кожне питання?
Так. Те ж саме питання, та їх небагато. У сумісну власність Сороці Катерині Петрівні та Сороці Олександру Володимировичу та Сороці Юрію Володимировичу. Ну, і все, їх два. Нема чого об'єднувати.
Земельна ділянка в селі Чикалівка, вулиця Нова, 9.
Виносимо на розгляд сесії ці два аналогічні питання. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Ну, а тут інше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Маркіну Ігорю Вікторовичу.
Село Білецьківка, вулиця Сергія Савченка, 6.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження технічної документації отут будемо об'єднувати, так?
Це всі підряд.
Ні, не будемо об'єднувати.
Не будемо. Треба всі по...
Давайте кожен по отдельності.
Давайте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Таценюк Любові Володимирівні.
Це земельна ділянка знаходиться в селі Кам'яні Потоки для ведення особистого селянського. Проект рішення передбачає затвердити технічну документацію.
На розгляд сесії виносимо, хто за, проти, утримався одноголосно. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Таценюк Любові Володимирівні.
Земельна ділянка знаходиться в селі Кам'яні Потоки, вулиця Космонавтів, 1.
Угу. Виносимо на розгляд сесії, хто за, проти, утримався
Вони передані, просто затвердити.
Вони передаємо.
одноголосно. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Хвальонок Любові Миколаївні. Наталія Сергіївна доповідає.
Дана земельна ділянка знаходиться по вулиці Придніпровська, 12, в селі Старобілецьківка.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Хвальонок Любові Миколаївні.
Село Старобілецьківка, вулиця Придніпровська, 12.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дзуганю Сергію Івановичу. Доповідає Наталія Сергіївна.
Село Підгірне, вулиця Лісова, 34.
Питань немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. І затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Маховському Андрію Вікторовичу.
Село Маламівка, вулиця Національної гвардії України, 3.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. І ще одне питання про затвердження рішень виконавчого комітету. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, в міжсесійний період були прийняті рішення виконавчого комітету, їх необхідно буде затвердити. І винести на розгляд сесії.
Питань немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. По-різному. Немає. Дякую за роботу всім членам комісії.
Анна Васильівна, можна?